Суспільство. Суспільство не голосувало за президента, який прийде і скаже, що з цього дня у нас військовий стан, у нас війна, у нас ми будемо воювати, у нас армія готова, ми підемо на Донбас війною, ми заберемо війною і військовими свої території, і нам не все одно, скільки людей загинуть, але ми готові, щоб отримати і повернути свою землю. Ми готові на прямі військові дії на окупованих територіях. Далі, якщо ви таке кажете, ви повинні війною, Романе, ви повинні війною, а я знаю вас.
Так, я забув представитись, Роман Скрипін, так. А я вас.
Да, прекрасно. Тому ми повинні війною йти на Крим, незважаючи на те, що наша армія не готова, наша армія... Я як президент, справа не в армії, я як президент, я не готовий втрачати наших людей. Тому обран дипломатичний шлях.